Веніамін, я дізнався, це точно прямий ефір буде.
Ну, нормально, Денис.
Вже хвилюєшся?
Та, нема часу хвилюватися.
Це що, ну где Веня и где хвилюється?
Просто автівки – це такий самий розхідник, мені здається, як і дрони на фронті. І от як тільки ти купив цю автівку, і з того моменту все тільки починається.
А мобільний шиномонтаж – це окрема тема. Я пригадую 14-й рік, коли ми були у відрядженні в населеному пункті Пєски біля Донецького аеропорту. Десь по дорозі порізали одразу два колеса, і ми не були готові до цього. І в нас виникло питання, ми військових питаємо, а де тут шиномонтаж? Вони посміялись, кажуть, ну тут 70 кілометрів звідси, ми, а що нам робити? Тоді ми зрозуміли, що така річ, як мобільний шиномонтаж, вона має бути всюди, тому що ти з порізаними колесами, ти просто не можеш рухатись, ти знаходишся в одному місці, і якщо ти цікавий ворогу, він тебе дуже легко знайде. Цією темою переймаються і наші військові, переймаються і наші винахідники, які розробляють і впроваджують такі проекти, як мобільний шиномонтаж, і з такими хлопцями ми зараз і поговоримо.
Що стосується благодійності, можна написати в Гуглі благодійний фонд «Твій крок». Ми там будемо, ми збираємо зараз на безліч проєктів під різні військові частини, бригади, підрозділи, тому що ці машини дійсно потрібні Збройним силам і вони допомагають, наскільки ми вже знаємо.